Тарас Шевченко. Уривок з поеми "Кавказ". За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий довбе ребра і серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і живого слова, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо Твоїй силі і духу живому, встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то, милостиві ми, ненагодованою голу застукали сердешну волю да й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і онуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матірних гарячих сльоз, а батькових, старих, кривавих. Не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.